Наддністрянські краєвиди презентував вінничанам подільський митець Василь Іванов. сімдесятирічний чоловік малює ще з дитинства. Починав з портретів, тепер захопився природою. Це перша персональна виставка митця, її бачила Олена Бучацька.
Майже двадцять пейзажів, написаних маслом, представив на виставку Могилів-Подільський художник Василь Іванов. Це перша його експозиція робіт. Розпочав митець писати ще в дитинстві. Закінчив художнє училище, але доля склалася так, що малює тільки для душі.
Тут в основному картини, які е, написані ним на річці е, Дирло, е, що є е, притокою Дністра. І е, всі краєвиди, які йому близькі з дитинства, його рідного краю, він зображує на своїх картинах.
Василь Іванов розповідає, що відколи себе пам'ятає, відтоді і пише картини. Спочатку в дитинстві потайки малював на палітурках книг, потім, коли підріс, вирішив обрати мистецьку стежину життя. Закінчив художнє училище, каже, спочатку подобалось писати портрети, тепер пейзажі.
Я на природі якось я відчуваю себе, знаєте, дуже легко мені якось за все забувається. Всі негаразди там, які є життєві. Ну, якийсь стимул дає, знаєте, духовний мені природа.
Хоча свої роботи Василь Іванов презентував вперше, але поціновувачів свого мистецтва уже має. Відвідувачі виставки в захваті від його картин.
В нього картини світлі, у нього завжди природа, вода, церква, духовність на картинах. У нього є каміння, і через які протікається вода, проходить оці всі прегради, які є, все це проходить. Отже, і ви бачите, що це людина, яка передає свій власний стан.
Мені дуже подобається, що на цих краєвидах наше рідне Поділля. І кожен майстер по-різному, можливо, передає, але що мені подобається, що от кожен шукає те, що йому близьке до душі, і кольорову гаму, світлі чи темні кольори, захід сонця чи схід сонця. Але мені найбільше імпонує, що це рідний край, той, який оточує людину, і той край, в якому вона свої черпає сили, натхнення і де відводить свою душу, коли їй, наприклад, є сум.
Мистецтвознавці високо оцінюють роботи Могилів-Подільського митця. Кажуть, написані вони професійно та з душею. Радять художнику частіше проводити виставки своїх полотен. Презентація картин «Наддністрянські мотиви» у обласному центрі народної творчості триватиме до п'ятнадцятого квітня.